Шукаєте, що цікавого подивитися? Сьогодні у нас особливий випуск, присвячений топ-10 фільмам, заснованим на реальних подіях. Ці стрічки вражають не тільки своєю кінематографічною майстерністю, але й справжніми історіями, які лежать в їх основі. Від драматичних біографій до неймовірних пригод, кожен з цих фільмів відкриває новий погляд на минуле. Тож приготуйтеся зануритися у світ кіно, де правда стає ще цікавішою за вигадку. Приховані фігури. Фільм базується на реальних подіях і розповідає історію трьох афроамериканських жінок, які працювали в НАСА в 1960-х роках і зробили значний внесок у космічну програму США. Кетрін Джонсон, талановита математик, розрахувала траєкторії для місій Меркурій та Аполлон. Дороті Вон стала першою афроамериканською супервайзеркою в НАСА, навчивши себе та своїх колег програмуванню на новому комп'ютері IBM. Мері Джексон подолала бар'єри, щоби стати першою афроамериканською жінкою-інженером в НАСА, борючись за право навчатися в університеті, де раніше навчалися тільки білі. Фільм висвітлює їхню боротьбу з расовою та гендерною дискримінацією в час, коли в США панували сегрегаційні закони. Кетрін Джонсон боролася за право бути присутньою на засіданнях і використовувати ті самі туалети, що й білі колеги. Її зусилля та математична геніальність призвели до успішного польоту Джона Глена, який став першим американцем на орбіті Землі. Історія цих жінок є надихаючою розповіддю про мужність, розум та непохитну волю до успіху, які змінили хід історії та відкрили двері для наступних поколінь жінок у науці та техніці. Проти шторму. Фільм базується на реальних подіях, які сталися 18 лютого 1952 року. Цього дня один із найсильніших штормів, що коли-небудь вдаряв по східному узбережжю Нової Англії, розірвав нафтовий танкер навпіл. 30 моряків опинилися в пастці на кормі, що швидко тонула. Берні Вебер, член берегової охорони США, отримав наказ вийти в море на невеликому рятувальному катері разом з трьома товаришами. В умовах потужного шторму, високих хвиль і морозу команда вирушила на порятунок. Вебер і його команда змогли знайти уламки танкера та всупереч неймовірним труднощам врятувати 32 моряка. Їх героїчна операція увійшла в історію як один із найвеличніших порятунків, коли-небудь здійснених береговою охороною США. У гонитві за щастям. Фільм заснований на реальній історії Кріса Гарднера. Події розгортаються на початку 1980-х років, коли Кріс, продавець медичного обладнання, опиняється на межі фінансового краху. Після того, як його дружина залишає його, Кріс залишається сам з маленьким сином.
Вони обоє стають бездомними і ночують у притулках, на вокзалах і навіть у туалетах. Незважаючи на всі труднощі, Кріс отримує можливість пройти стажування у брокерській компанії Дін Вайтер Рейнолдс. Стажування є неоплачуваним, але Кріс, докладаючи усіх зусиль, працює ночами і вивчає все, що може, щоби досягти успіху. Його цілеспрямованість і непохитна віра в краще майбутнє приводять до того, що він стає одним із найуспішніших брокерів та засновує власну брокерську фірму. Оппенгеймер. Фільм розповідає про життя Роберта Оппенгеймера, одного з найвизначніших вчених ХХ століття. Оппенгеймер відомий як батько атомної бомби завдяки своїй ключовій ролі в Манхеттенському проєкті, програмі США з розробки ядерної зброї під час Другої світової війни. Фільм охоплює його наукові досягнення, складні особисті стосунки та етичні дилеми, з якими він зіткнувся після створення бомби. Після війни Оппенгеймер став відомим критиком ядерної гонки озброєнь, висловлюючи побоювання щодо потенційної катастрофи, яку може спричинити використання ядерної зброї. Фільм також висвітлює його конфлікти з урядом США та роль у післявоєнній науковій спільноті, що формувалася під впливом холодної війни. Вбивці квіткової повні. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає про серію жорстоких вбивств, що сталися в 1920-х роках серед племені Осейдж в Оклахомі. Після виявлення нафти на їхніх землях члени племені Осейдж стали одним із найбагатших людей у світі. Проте їхнє багатство привернуло увагу жадібних білих людей, які прагнули захопити їхні статки. Фільм розкриває змову, в якій були задіяні місцеві жителі, що призвела до вбивства численних членів племені. Розслідування цих злочинів проводило новостворене Федеральне бюро розслідувань ФБР під керівництвом агента Тома Вайта, який зіткнувся з корупцією та змовою на найвищих рівнях. Історія показує відчайдушну боротьбу за справедливість та невимовний біль і втрати, які пережило плем'я Осейдж у своїй спробі захистити свої права і життя. Наполеон. Фільм розповідає про життя та кар'єру одного з найвидатніших військових і політичних діячів в історії Наполеона Бонапарта. Історія починається з його ранніх років як молодого офіцера, що швидко піднімається по військовій ієрархії завдяки своєму генію та амбіціям. Фільм детально висвітлює його блискучі військові кампанії, які перетворили Францію на домінуючу силу в Європі і створення Першої французької імперії. Особлива увага приділяється його особистому життю, включаючи складні стосунки з Жозефіною, його першою дружиною, і важливими політичними союзами та конфліктами. Фільм також розкриває його внутрішні конфлікти, які призвели до його падіння, виснажлива війна з Росією, невдалий альянс з Австрією та остаточна поразка у битві при Ватерлоо.
Завершується історія засланням Наполеона на острів Святої Єлени, де він провів останні роки свого життя, аналізуючи свої успіхи та невдачі. Незламний дух. Фільм розповідає про молоду дівчину на ім'я Анна, яка вирушає у небезпечну подорож на рожевому катері. Вона відправляється в пошуки свого зниклого батька, якого востаннє бачили в невідомих водах. Під час своєї подорожі Анна стикається з різними випробуваннями, сильними бурями, небезпечними морськими течіями та непередбачуваними перешкодами. Її незламний дух і рішучість допомагають їй долати усі труднощі. Вона знаходить нових друзів і союзників, які підтримують її в цій небезпечній подорожі. Її мета – знайти батька і повернутися додому, показуючи, що віра в себе і любов до близьких можуть допомогти подолати будь-які випробування. Плавчині. Фільм розповідає реальну історію сестер Юсри та Сари Мардарі, які втекли від жахів громадянської війни в Сирії. Вони вирішують ризикнути своїм життям, перепливаючи Егейське море на маленькому човні, щоби досягти безпечного берега в Європі. Після прибуття до Німеччини вони стикаються з новими викликами, але Юсра не відмовляється від своєї мрії стати олімпійською плавчинею. Завдяки своїй мужності, наполегливості та підтримці тренерів вона бере участь у Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро у 2016 році як частина команди біженців. Їхня історія надихає на віру в силу людського духу, стійкість і непохитне прагнення до кращого майбутнього. Яра. Фільм базується на реальних подіях і розповідає історію зникнення та вбивства 13-річної Яри Гамбірасіо у маленькому містечку на півночі Італії. Прокурор Летісія Ругієрі веде розслідування цієї складної справи, зіштовхуючись із численними перешкодами та суспільним тиском. Використовуючи новітні методи ДНК-аналізу, їй вдається знайти винуватця та притягнути його до відповідальності. Фільм детально показує хід розслідування, особисту відданість прокурора та її команди у пошуку правди. Історія висвітлює важливість сучасних технологій у криміналістиці та непохитну волю до справедливості, яка допомагає подолати усі труднощі і принести спокій родині загиблої дівчини. Гучна справа. Фільм засновано на реальних подіях, які відбулися в Нідерландах у 1999 році. У місті Девентер було знайдено тіло багатої вдови Жаклін Віттенберг. Підозри у вбивстві впали на її юриста-консультанта Ернста Лауса, який незадовго до цього спілкувався з нею.
Поліція вважає, що Лаус вчинив злочин, щоби привласнити кошти вдови. Проте Лаус заперечує свою провину, заявляючи про підставу і хибні докази. Ця справа привертає увагу тележурналіста Баса Хаана, який починає власне розслідування, знаходячи численні нестиковки у слідстві. Значну роль у справі відіграють ЗМІ, що впливають на громадську думку, викликаючи додаткові суперечки. Фільм висвітлює складність розслідування та боротьбу за справедливість у суспільстві, де медіа можуть відігравати вирішальну роль у формуванні громадської думки. Сподіваємося, що вам сподобалася наша добірка фільмів і ви знайдете серед них щось для себе. Діліться своїми думками та рекомендаціями в коментарях, адже ваша думка для нас дуже важлива. Тож насолоджуйтесь переглядом і до нових зустрічей у світі кіно!